Добрий день, мене звати Томаш Прасенський, і я вітаю вас у майстерні uni-max. Перед нами вільне продовження трилогії про підготовку автомобіля не лише до зими. У першій частині ми зосередилися на своєрідному зимовому мінімумі для водіїв, які є сумлінними, але не хочуть заглиблюватися в сервісні питання. У цій частині я вже припускаю, що ви трохи ентузіасти, і те, що, можливо, ви зможете зробити на своєму автомобілі самостійно. Конкретно ми зосередимося на демонтажі та монтажі коліс, ремонті проколотого колеса та накачуванні до правильного тиску. А в третій частині ми подивимося, що uni-max пропонує для тестування та обслуговування стартерних акумуляторів. Демонтаж і монтаж колеса стане в нагоді, наприклад, при проколі шини в дорозі або при заміні коліс з літніми та зимовими шинами. Про те, що краще мати два комплекти коліс, мабуть, ніхто не сумнівається. Але все ж таки дозволю собі нагадати, що шинам точно не на користь, коли їх двічі на рік знімають і надягають. Отже, у нас є два комплекти коліс. Один з літніми, а інший із зимовими шинами. Під час останнього встановлення дисків ми, звичайно, збалансували колеса. Рекомендую сфотографувати колеса після балансування, щоб мати порівняння кількості вантажів. Якщо якесь вантажило відпаде, нам доведеться знову збалансувати колеса. Для заміни коліс нам в основному потрібні лише домкрат і ключ. Найдешевші – це ножичні домкрати з різьбовим стрижнем, але працювати з ними не дуже зручно. Тому я вдосконалив ручку так, щоб її можна було закріпити в акумуляторному шурупокруті, що значно прискорює роботу з домкратом. Перевагою ножичного домкрата, окрім привабливої ціни, є також компактні розміри та мала вага, але гірше з його стабільністю. Тому я рекомендую використовувати більшу підкладку, наприклад, з міцної фанери. У професійному шиномонтажі зазвичай використовують гідравлічні домкрати. І деякі дешевші варіанти доступні також для такого домашнього підйому. Якщо автомобіль важить приблизно 1,5 тонни, теоретично нам цілком вистачить домкрата на 1 тонну, оскільки ми ніколи не піднімаємо всю вагу автомобіля. Зазвичай у продажу є гідравлічні домкрати на 1,5 до 2 тонн, тому у нас є запас безпеки. Для дійсно важких легкових автомобілів, таких як позашляховики, офроуди чи великі пікапи, або для фургонів, краще використовувати домкрат з вантажопідйомністю міні 3 тонни. При виборі домкрата ми також керуємося діапазоном підйому. Для деяких автомобілів буде необхідно придбати домкрат з низьким профілем, щоб взагалі під нього підлізти.
Будь-який домкрат служить лише для підйому з землі та подальшого опускання автомобіля на землю. Після підйому завжди необхідно зафіксувати автомобіль підпорами, які утримують вантаж, якщо домкрат вийде з ладу, або якщо автомобіль з якоїсь причини впаде. Знову ж таки, теоретично автомобіль вагою 1,5 тонни утримують у повітрі 4 підпори, кожна з яких має вантажопідйомність 400 кг. Вантажопідйомність підпор у 2 тонни є більш ніж достатньою. Підпори існують у багатьох виконаннях. Складні з тонкого профільованого сталевого листа є компактними, з алюмінієвого сплаву є досить легкими. Обидва типи мають регульовану висоту і фіксацію стовпчиків за допомогою штифта. Трохи більше довіри викликають підпори з чавунним гребінчастим стовпчиком. Вони легше в обслуговуванні і водночас безпечніші не лише завдяки своїй міцності, але й завдяки подвійній фіксації. Автоматична засувка забезпечує перший рівень фіксації, а штифт – другий. Якщо ми плануємо лежати під піднятим автомобілем, завжди використовуємо обидва рівні фіксації. Або краще придбати заїзні рампи. Тоді як, якщо ми хочемо зняти колеса, потрібно підняти автомобіль так, щоб вони були в повітрі. Для деяких інших сервісних робіт достатньо заїхати на підвищене місце. І саме для цього служать різні платформи та рампи. Мені сподобалася складна рампа. Після розкладання її можна використовувати як заїзди для легших машин, наприклад, мотоцикла, квадроцикла або садової техніки. Кожен з заїздів у складеному стані має вантажопідйомність 11 сотень кілограмів, а в розкладеному 340 кілограмів. Чи то у нас автомобіль на рампах, чи на козлах, необхідно також зафіксувати його від руху вперед або назад. Повинна бути включена передача, затягнуто ручне гальмо, а колеса, які знаходяться на землі, повинні бути зафіксовані клинами. Отже, переходимо до демонтажу коліс. Якщо ми послаблюємо болти чи гайки коліс звичайним ключем, їх потрібно послабити ще до підняття колеса з землі, інакше колесо буде прокручуватися. Ця турбота зникає при використанні так ударного гайковерта, який у випадку коліс використовується більше для послаблення. Звичайні ударні гайковерти, будь то електричні чи пневматичні, не мають придатного регулювання моменту затягування. При затягуванні ми не маємо впевненості, чи затягнули достатньо. Зазвичай, однак, відбувається перевищення рекомендованого моменту затягування, що може призвести до пошкодження різьби, або в гіршому випадку навіть до руйнування болта, а це під час їзди може мати фатальні наслідки. В принципі, можна сказати, що відкручувати можна чим завгодно, але затягувати в останньому кроці слід динамометричним ключем. Інформацію про величину моменту затягування повинен надати виробник автомобіля. Знаючи клас міцності болта, ми можемо також використовувати стандартні значення моментів затягування. Якщо жодну з цих інформацій не вдасться дізнатися, не помилимося, якщо будемо затягувати з моментом від 110 до 120 ньютонів на метр. Після проїзду кількох кілометрів добре перевірити затягування коліс ще раз. Впевненість – це впевненість. Окрім класичного тріскачного динамометричного ключа, який має, мабуть, найкраще співвідношення між ціною та точністю, ми можемо також використовувати торсійний адаптер між тріскачкою та головкою.
Величина моменту налаштовується електронно, і коли ми наближаємося до встановленого значення, лунає переривчастий сигнал, а при його досягненні – довгий, безперервний сигнал. Я ще повернуся до ударного гайковерта. Конкретно цей тип має момент затягування до 1350 ньютонів на метр. І навіть якщо він має трирівневе регулювання потужності затягування, жодної гарантії точного затягування немає. Зате для відкручування навіть надмірно затягнутих чи заіржавілих гвинтів він ідеальний. До ударного гайковерта добре придбати насадкові ключі, які пристосовані до ударів. Звичайні головки з часом могли б пошкодитися. Нам також знадобиться потужніший компресор, а зручним є гнучкий спіральний шланг з достатнім діаметром. Ми також використаємо його для накачування шин повітрям. У цьому випадку не обійтися без насоса з манометром. Я знаю, що ви це знаєте, але все ж нагадаю, що насосом можна також знизити тиск у шині, випустивши повітря через цей клапан. Шини може накачати навіть невеликий компресор, який ми можемо возити в багажнику на випадок надзвичайної ситуації. Однак для ударного гайковерта, на жаль, недостатньо. Перед повторним монтажем бажано очистити різьби та посадочні місця. Набагато ефективнішим, ніж зубна щітка, є набір спеціальних щіток, які мають форму для очищення зовнішніх і внутрішніх різьб та посадочних поверхонь, для головок болтів. У шиномонтажі пропонується пневматична дриль, але завдяки стандартному шестигранному затиску на чверть дюйма можна використовувати будь-яку дриль з обертами близько 18 сотень за хвилину. Ну і нарешті у мене є для вас порада щодо простої, але дуже ефективної методи заклеювання проколотої шини. Йдеться про вулканізаційні шнури, які за допомогою вушка вводяться в отвір у протекторі. Недоліком є те, що потрібно знайти місце дефекту і зазвичай навіть демонтувати колесо. І увага! Можна відремонтувати лише отвір у протекторі, а не боковину шини. Перед застосуванням потрібно калібрувати отвір за допомогою доданого штифта. Це виглядає досить грубо, але без цього кроку ми не зможемо вставити шнур у маленький отвір. Шнур надівається на вушко аплікаційної голки, вставляється в отвір, і голка швидким рухом витягується. Виступаючу частину шнура відрізаємо. Шину можна використовувати відразу після накачування. Перевагою є миттєвий і тривалий ефект ремонту, низька ціна та надійність. Перед початком і кінцем зимового сезону нам не потрібно стояти в черзі в шиномонтажі, а можемо легко замінити колеса самостійно, і це з такою ж якістю, як у хорошому сервісі. Посилання на всі продукти ви знайдете, як зазвичай, в описі нижче під відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк. І якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть також на підписатися, а можливо ще й на дзвіночок, щоб отримати сповіщення відразу, як ми завантажимо нове відео. Бажаю вам всього найкращого і до скорої зустрічі в майстерні uni-max.